Травматичний татуаж з облич постраждалих від війни видаляють київські фахівці. Роблять це у межах проєкту «Врятуй красу» повністю безоплатно. Сама процедура майже безболісна і дуже швидка. Утім, процедур таких треба багато, бо порох і земля від вибуху е, снаряду часто у шкіру в'їдаються дуже глибоко. Так і сталося і в пацієнтки Аліни з Херсона. Дівчинка гуляла на дитячому майданку, майданчику, коли поруч розірвався снаряд. Тоді усе те і полетіло їй в обличчя. Процедура у неї вже четверта. Результат бачила Дар'я Цесарук.
Обличчя Аліни фотографують з усіх боків.
І ми порівнюємо результати для того, щоб точно розуміти, що наш спосіб видалення працює.
Біля носа і над губою сліди від пороху вже ледь помітні, але на щоці вони ще є, тому саме із цими зонами працюватимуть сьогодні.
Ми наносимо кремову анестезічку для того, щоб облегчити больові процеси, тому що це неприємний процес.
Знеболювальне діє швидко, вже за кілька хвилин свою ліву сторону Аліна зовсім не відчуває, але все ще трохи переживає. Павло працює одразу із двома апаратами. Перший шкіру охолоджує, а ось цей травматичний татуаж видаляє.
Ми е, нагріваємо це технічно, е, нагріваємо в шкірі, не пошкоджуючи шкіру, і воно розрушається. І після розрушення два місяці воно виводиться імунною системою в кров та лімфу.
Триває видалення недовго, всього зо п'ять хвилин. Воно безболісне. Результат швидким не буде. Оцінити, як минула теперішня процедура, фахівці зможуть лише за два місяці.
Ми називаємо це травматичне татуювання. Це коли в результаті вибуху попадає в шкіру так звана жонка, тобто якась вибухова суміш або залишки, які що були, ну, всередині. Ми видалили цей пігмент, можна побачити на фото, десь відсотків на вісімдесят. Це гарний результат.
І самій Аліні він вже подобається, бо доти ці сліди вона маскувала косметикою. Нині може спокійно ходити і без неї.
Я прям можу дивитися на себе в зеркало, бо до цього мені начебто і все рівно було, а начебто і боліло щось, що зі мною таке сталося, хтось може там красиво там якось накраситися. Я просила своїх подруг, вони там могли мене підкрасити.
Аліна з Херсона. Торік у лютому вона із другом гуляла на дитячому майданчику. Вони не чули тривоги, а лише різкий свист. Буквально в кількох метрах від них розірвався снаряд.
Я обернулася цим боком подивитися, чи біжить мій друг. Потім я бачу вспишку і далі я не пам'ятаю, як я впала, і потім я пам'ятаю, як я нічого не чула. Мені дуже пощастило, дуже рядом була медсестра, котра знала, що робити при таких ситуаціях.
Найбільше тоді постраждало саме її обличчя.
Він дуже сильно В око бросався. Потім, коли мені зробили перші, навіть перш, після першого етапу цього відновлення, було помічено, що татуяж він почав спадати.
Бо ця процедура для неї вже четверта і точно не остання. Треба іще щонайменше п'ять, адже випадок Аліни достатньо складний. Але тутешні фахівці готові продовжувати і роблять це безоплатно.
До нашого фонду «Врятуй красу» все частіше звертаються люди з проблемою травматичного татуажу, як військові, так і цивільні. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою або маєте інші поранення обличчя внаслідок війни, будь ласка, заповнюйте анкету для звернення.
Їхнім пацієнтом може стати кожен, хто так само постраждав від війни. Варто лише зайти на ось цей сайт і зателефонувати за вказаними номерами чи подати анкету. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.